Привіт! Як збудувати кредитну історію в Сполучених Штатах Америки з нуля? Мене звати Marta Pilip, я є ріелтором в штаті Пенсильванія, і я зараз вам про це розкажу. Отже, першим кроком є відкриття традиційного рахунку в банку. Якщо у вас ще досі немає Social Security Number, я знаю про два банки, які відкривають рахунки без Social Security. Перший – це є Bank of America, і другий – це є Ukrainian Credit Union, тобто наша українська кредитівка. Другим кроком, після того, як ви вже відкрили свій банківський рахунок, десь через три-чотири місяці, заповніть аплікацію на а, кредитну карточку непросту. Е, Українська кредитівка має чудову, е, чудовий варіант, який називається Credit Builder Credit Card. Вона є спеціально для людей, які тільки-тільки розпочинають будувати свою кредитну історію. Або ж другий варіант – це є Secure Credit Card. Вона відрізняється від традиційної Credit Card. Третім кроком є відкриття класичної традиційної кредитної карточки. Її ви будете відкривати через чотири-шість місяців після користування Secure Credit Card або ж Credit Builder Credit Card. В багатьох випадках вам по пошті прийде пропозиція від, від кредитних карток. Зазвичай Capital One є одним з перших банків, які надсилає таку пропозицію. Після отримання класичної кредитної карточки дуже важливе правильне користування для того, щоб швидко збудувати свою кредитну історію. Вам потрібно в місяць використовувати менше половини балансу, на який вас затвердили. Наприклад, вам видали карточку на тисячу доларів. В місяць максимум, що ви можете використати, це п'ятсот доларів. І, відповідно, ви мусите сплачувати свою кредитну карточку щомісяця вчасно і повністю, не залишайте ніякого балансу. Після року правильного користування кредитної карточки ви би мали бути готові для покупки першої нерухомості в Сполучених Штатах Америки, з чим я вам з радістю допоможу. Поділіться цим відео з тим, кому воно буде корисне. Дякую!